Я.
Так, щоб ще вироби якісь були, можливо.
Та, та я готовий.
Привіт.
Привіт.
Е, назвись, будь ласка.
Мене звати Анастасія Колісняк. Я художник-ілюстратор, створюю біжутерію. Ось.
Анастасія, звідки ти?
Я з Калуша. Ну, верніш, я з Калуського району, але наразі живу в Калуші.
Ага, а звідки, з якого села?
Степанівка.
Степанівка. Це десь в напрямку Грабівки,
Е, Це в напрямку верхні.
верхній?
Верхні туди, так.
На, на захід.
Ем,
Е, наступне питання. Чи є у твоєму місті або селі, де рефлексувати, показувати свої роботи, читати вірші, музикувати, займатися творчістю?
Алло, знайшла? Коротше, дивись, там прийшло повідомлення е, від Укрексімбанку.
Мені здається, що хаб для цього дуже класне місце, бо раніше я нікуди так не ходила, але це чудесна можливість.
Скажи мені пароль.
І подивимося, що приведе цей вечір.
М.
Мені дуже цікаво. Я дуже рада, що я сюди попала.
Клас. Дякую.
Ось так.
Що ти відчуваєш, коли е, створюєш якесь мистецтво, в даному випадку образотворче?
Е, ну, е, я взагалі творю багато і малюю ілюстрації, створюю біжутерії, пишу.
Що ти відчуваєш, коли ти твориш? Угу.
І це завжди такий потік свідомості, таке натхнення. А іноді ти просто знаєш, як правильно провести лінію. Це...
Знайшла?
Але в цілому це задоволення від життя і радість тому, що ти можеш займатися тим, чим, що тобі подобається.
Дивися, ви- вибрати це сама верхня кнопка.
Ось, і що воно буде подобатися іншим людям.
Вибрати.
Е, лишиться інше питання, а для чого тобі це?
Назад це сама крайня верхня кнопка. Коротше, дивись тако, заходиш всередину, просто нажимаєш вибрати.
Щоб жити. Це мій сенс життя в тому, що я творю. Насолоджуватись. Для чого жити, якщо не насолоджуватись? Я насолоджуюся в творчості. Ось.
Зрозуміло. А чи влаштовує тебе все і чи подобається тобі організація цієї події, події трансформації?
Е, я думаю, якщо я скажу, що мені щось не подобається, мене заведуть і будуть бити. Тому мені все дуже подобається.
Окей.
Насправді дуже атмосферно, дуже класно. Музика, люди, вільна атмосфера, немає якогось такого сухого.
Тут треба одне чекнути, бо верхню.
Мені все дуже подобається, я дуже задоволена.
Зрозуміло. Наступне питання трошки довше. Чому варто підтримати мандрівну майстерню безхвостих мавп і чому ти відкликнулась е, брати в цьому участь?
Е, я, мене запро-, м, це дуже вир-, вийшло все спонтанно.
Добре, там є повідомлення, там видно, так?
Я навіть мала мало дуже часу на підготовку, можливо, це дуже помітно.
Так. І що там, е, які там, е, там має писати пароль.
Е, думаю, потрібно підтримувати, тому що зазвичай сюди ходять творчі люди, і тут хороша можливість познайомитися з іншими творчими людьми.
Напиши пароль. Так.
А це зда-, знайомство в нашому житті, це, здається, найбільш важливо, тому що знайомства іноді приводять до дуже крутих всіляких ситуацій, і взагалі <laughs> це дуже класно. Я трохи хвилююся, дурні говорю.
Я щось не то коротше.
Е, думаю, потрібно підтримувати творчих людей і просто насолоджуватися атмосферою.
А ну чекай, ще раз.
Ось. І дуже класно, що такі дійства відбуваються, що ви ще мандруєте, і можна не в одному містечку організовувати такі дійства.
Виключи давай.
Дякую.
Так.
Дякую. Е, наступне питання, і воно е, буде відрізнятися від всіх інших питань до цього.
Мгм.
Воно звучить е, так. Чи комфортно тобі бути голим на публіці?
Я не пробувала.
Ага.
М, тому дуже складно відповісти.
А як, я, як ти думаєш, ти б змогла позувати для ню фотосесії або для живопису?
Е, я думаю, що в майбутньому змогла. От зараз я не готова, але я дуже дуже ок до цього від відношуся, оскільки я сама художник, я розумію, що натура — це не як якийсь сексуальний об'єкт або щось насмішливе чи ще щось, це естетика. І я думаю, що в майбутньому можливо, але це якщо мені буде хотітися і якщо мені будуть гарно платити. <chuckles> Ось.
Cool, cool. Дякую, Анастасія. А, тобто, е, якщо е, ми сьогодні запропонуємо цього кучерявого хлопчика Дениса для якоїсь, е, можливо, ню фотосесії, то сьогодні відповідь буде ні.
Мгм. Е, щоб я йому позувала?
Позва. Угу.
Сьогодні точно ні, бо я не готова. Якщо я морально колись підготуюся, то я вам напишу.
Будеш готуватися до наступної такої пропозиції?
<chuckles> Добре.
Будеш. Клас.
Я подумаю над цим.
Дякую.
Дуже дякую, мені було цікаво.
Приємно.